На майданчику Ужгородського наукового ліцею відбулося урочисте закриття четвертого обласного етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» – наймасштабнішого проєкту спортивної єдності школярів. Цього року в змаганнях взяли участь майже п'ятнадцять тисяч учнів з чотирьохсот сорока семи шкіл Закарпаття. На обласний етап вийшли вісімдесят три команди, а двадцять одна із них, переможці, змагатимуться за нагороди всеукраїнського рівня.
В нашій області було змагання з дев'яти видів спорту, з яких сім видів спорту будуть представлені на всеукраїнських змаганнях і два види спорту додаткові, які закінчуються на четвертому етапі. Цим проектом ми б хотіли показати, що дійсно діти можуть навіть з шкільного періоду, з маленьких років, виступати на відповідно серйозному рівні. І тим самим ми готуємо цих дітей до наступного шляху, де вони вже вступлять в дорослий спорт, стануть професіоналами і будуть представляти нашу країну як на міжнародній арені, так і всередині нашої держави.
Закарпаття на всеукраїнському рівні представлятимуть учні у семи видах – міні-гандболі, регбі п'ять, футзалі, баскетболі, волейболі, черлідингу і спортивному орієнтуванні. І вже зовсім скоро Ужгород прийматиме всеукраїнський фінал з цього виду спорту.
Закарпаття буде приймати всеукраїнський фінал, п'ятий етап в місті Ужгороді з дев'ятого по дванадцяте червня. Ми нещодавно провели фінал четвертого етапу, який відбувся в Мукач... на Мукачівщині в дендропарку Березинка. І там перемогу серед хлопців здобула команда міста Ужгорода ен ве ка «Гармонія», а серед дівчат перемогу здобула теж ужгородська команда з Ужгородського ліцею «Лідер».
Проєкт «Пліч-опліч» – це не лише про змагання на майданчику. Дехто з учасників спробував себе і по той бік гри у ролі арбітра. Так сталося і з вихованкою СДЮШОР з гандболу Каріною Івановою. Каже, емоційні змагання школярів на майданчику мотивують. Водночас є можливість навчитися відповідальності та неупередженості.
Пліч-опліч я тільки судила, мені дуже сподобалось. Обично, тому що хочеться теж пограти, але судити теж треба, вчитися. Дуже важливо, тому що малі діти вчаться, як це гандбол, розуміють, що це. Коли підростають, вже більш до цього внимательно відносяться і скоро будуть грати, може, когось буде талант розкритий. Це дуже мотивує. Я б дуже хотіла грати з наступного сезону в Карпатах, мені там дуже подобається.
Усі переможці обласного етапу налаштовані серйозно і вже готуються, аби гідно захистити спортивну честь краю на загальнодержавному рівні.
Налаштовані діти, бо омріяна перемога здійснилась. Вони е, не розраховували на такий результат, але вони здійснили свої мрії, здійснили, перемогли в цій нелегкій справі, бо футзал для таких, такої масової кількості учасників, які вони брали участь, це є серйозний результат. Ми їх готуємо, і для дітей це емоціональний випадок, що, я думаю, вони налаштуються так, щоб йти і перемогти, представити гідно Закарпаття.
Усім командам вручили пам'ятні призи, а амбасадори проєкту «Пліч-опліч» отримали спеціальні відзнаки за активну участь і підтримку спортивної ініціативи. Яскравим акцентом церемонії закриття став переможний виступ команди черлідерок «Валькірії» з Кольчина. Приклад сили, грації і шкільного командного духу.